Це два брати, і вони пішли з дому, тому що було насильство. Щось мені розповідали історію, що батьки десь зникли, а хлопець такий самий, як вони, трошки пізніше сказав: та, я сусід. Так били, що вони пішли і не можуть жити з батьками. Сьома лікарня в Одесі, вона на Пересипі. І це 97-й рік, і коли я фотографував, дитяче відділення лікарні МВД користували як тимчасовий притулок для найдених на вулиці дітей і для дітей, котрих забрали від батьків із-за того, що вони чинили насильство. От цього хлопчика він був піддан тортурам за борги мами наркоманки. Тобто йому тіло цигарки тушили. 5 років.